Програму з нагоди свята Миколая організували вихованці Франківського центру реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Особливі дітки підготувались як слід, вивчили вірші та пісні. Завітав до них сам чудотворець і не з порожніми руками. Усім приніс гостинці.
Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді із функціональними обмеженнями надає послуги як дітям, так і повнолітнім особам віком до 35 років. Найбільше для його вихованців потрібне спілкування, кажуть фахівці.
Були випадки, коли до нас приходили особи, які понад 10 років вже були вдома і не мали можливості спілкуватися зі своїми ровесниками, своїми однолітками. І їм було дуже складно, тому що кожна людина потребує суспільства, потребує свого середовища. Основне завдання, яке виконує Центр соціально-психологічної реабілітації, це набуття соціально-побутових навиків.
Близько півсотні вихованців разом зі своїми керівниками підготували свято «Миколай іде до нас». Для них це велика подія, зізнаються педагоги.
Щорічно ми готуємо таке свято, готують наші діти і молодь. Підготовка триває кілька тижнів, місяць. Вони вчать вірші, готують пісеньку, вчать. Також готують спільно з батьками костюми. Ну і, звичайно, виступають, запрошують всіх до себе в гості, щоб на них подивилися, які вони талановиті, які мають вміння, як вони вміють. Чекають цього свята, звичайно, як і всі, і багато з них насправді вірять до сих пір, що до них приходить справді Миколай.
Миколай і справді завітав до вихованців, а ще, окрім батьків, прийшли і гості. Народний депутат Верховної Ради сьомого скликання Руслан Марцінків впевнений, жодна дитина міста не може залишитися без відчуття свята у цей день.
Хотілося б, щоб сьогодні кожен франківець завжди пам'ятав, що поруч з нами є ті, які потребують допомоги, які потребують тепла, ласки, навіть просто доброго слова. І важливо, що сьогодні таке свято відбулося, саме на свято Миколая. Ми сьогодні підтримали нашого виробника франківського, який виробляє гарні іграшки, а також солодкі подарунки. Прийшли від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», щоб діти мали згадку про це прекрасне свято.
Як годиться, діти пішли зі свята не з пустими руками. Усі отримали подарунки та солодощі.